Це є те багатство, яке ми повинні захищати з вірою в перемогу, з незламною вірою в перемогу, так як колись робили наші попередники. І сьогодні я бажаю нашим керівникам і керівникам військових підрозділів ту мудрість і розум, який мав колись славний гетьман України Богдан Хмельницький, який жодного разу не зазнав поразки лише в тих випадках, коли був зраджений татарами і турками, тоді лише він зазнавав поразки, а в інших випадках.
Ще землю заставить крутитися в другу сторону.